Першої кодексу адміністративного.
Там чітко зазначено, що я є
Там написано на підставі спеціального закону. Який спеціальний закон
фахівець у галузі права.
надає вам право брати участь?
Мої дипломи і чітко зазначено
Спеціальний закон, я вам ще раз повторюю.
рішенням Конституційного суду України, Законом України про внесення змін до Кодексу про адміністративні правопорушення від 5 квітня 2001 року номер 2342 до частини 1 статті 268 та статті 271 були внесені зміни, якими було доповнено коло суб'єктів захисту особи, яка притягається до адміністративної відповідальності, таким суб'єктом, як інший фахівець у галузі права. Тобто у мене є дипломи, на підставі яких я маю право представляти інтереси.
Ви не маєте права, тому що такого спеціального закону немає, і за нормами Конституції виключно адвокат має право представляти інтереси особи в суді.
Тобто ви
Тому я не вважаю, я вам сказала, тому ви не можете бути допущені.
вважаєте, що стаття 268 і стаття 271.
Будь ласка, присідайте на лаву вільних слухачів.